Всім привіт! З вами Аня. А ви вірите в Backrooms? Я, якщо чесно, іноді, коли потрапляю в якийсь супермаркет, прям реально відчуваю себе як в Backrooms. Але мені подобаються багато різних ігор, і я дивилась багато різних ігор, які про Backrooms. В цю гру я не грала, я не дивилась, не знаю, що тут буде. Багато людей кажуть, що вони одноманітні, є якийсь лор Backrooms, і він переходить із гри в гру. Давайте спробуємо. Я не знаю, що мене чекає і що це буде. Можна я на easy буду, добре? Бо я боюсь, е, що я не цей, не, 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 не зможу. Один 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 буде у нас гра називатися <laughs> по стандарту. Бо на медіум, я б на медіум зіграла, якби я грала не сама.
Checking for anyone still stuck in the back room.
Так, чек-чек. Поставлю собі на телефоні беззвучний режим, щоб ніхто не турбував. Ні, я скіпать не хочу, бо я хочу дізнатися, що мене чекає хоч трошки. А чого я так нервую? Це я взагалі чи не я? І що? Угу. А ось і ми, да? Воу! Що за профрізи? О, цього чудіка я вже бачила в багатьох інших іграх. І про Backrooms, і я грала в Backrooms в Майнкрафті. Мене діти колись заставили <laughs> пограти з ним разом. Ага, ця штука не хоче, щоб ми втекли. Ось exit. Fix it, полагодити. Аж. А що нам полагодити треба? Так, одразу кажу, я собі змінила кнопочку із шифта на бокову кнопку миші. Бо я так зазвичай граю, коли можна це зробити. Ще знаєте, що мене турбує? Я в навушниках. Поки що я чую тільки оцей, знаєте, такий противний звук оцих софітів. Двері?
А, а о, це кнопочки, щоб виглядувати? Mm. I don't like it. А двері є, а відчинити їх я не можу? М, Походу, ні. Шкода. М. О, знаєте, самий кайф? Бекрумс, коли ти підходиш в одне місце, а ти потім не знаєш, типу, звідкіля ти прийшов. О, господі, це він дихає. Ну тут я точно не була, бо я звідтіля прийшла, наче з тієї сторони. Мені цікаво, ота кракозябла. Я буду чути її? Ну, в плані... Опа. Це, походу, те, що нам треба. Вони там казали, щось полагодити треба. Pick up. Я чую когось. Що це? А в мене є ліхтарик? А як ліхтариком користуватись? Чат, інвентар, карточку якусь показати. У мене що, ліхтарика немає? У мене ліхтарика немає. А туди я не хочу йти. Як? Мені треба інвентар. А що? А як мені? F? Ага, ага, ага. Ключик? Це від тих дверей. Ну, походу. Я не знаю. Блін, і цікаво ж. Ну що, спробуємо? А, все? А тут тупік. От головне дивитися на світло, куди ти йдеш, бо я б так йшла і не розуміла, куди нам. Я наче пам'ятаю, як до тих дверей бігти. Да, сюди.
По-моєму, десь вони тут. О, бачите? Так, топографічний. А що, це не то? То. Топографічний кретинізм. Q і E баланс. Йоханий бабай. А... Ні, так не чесно. Так... А чого я вниз дивилась? <laughs> Побігли по стрілочкам. Чесно, я не хочу бачити ту кракозяблу і хочу, і хочу її побачити. Це прикольно. Це як у котиків ми грали з Веронікою про котиків гру, там теж є Backrooms. Ага. Аж. Що, серйозно? Так мені треба було там впасти? Але там щось лежало, я щось не забрала, походу. А отут вже дуже неприємні звуки. А є інструкція? Так. Ага, типу, є чудики, які можуть бути як ми, і нам треба їм не довіряти. Ось ми, типу, айдіху свою показуємо. Але це, походу, якби ми грали з кимось. А як туди попасти? F. F. О, о, о. О, водичка. А як зрозуміти, який в мене рівень? Давайте вип'ємо. Типу, який в мене рівень? Прикольно. Ну, в Backrooms може бути все. О, ліхтарик! А як його використовувати? Дивіться, оце мені, типу, інвентар. Як то? Де тут інвентар? Control. Inventory. I. Во, дивіться, у нас є різні слоти. О, ура! Ура, в мене ліхтарик! Головне, знаєте що? Головне не здохнуть. Бо якщо я думаю, що здохну, то до побачення телебачення ліхтарик. Що це за звуки такі дивні? А ще тут оці софіти, вони так сліплять неприємно. І ще питання ж, Ага. Що мені тут зробити треба? Ну, це туди. Я просто он ще двері бачила. Тут такий звук, знаєте, наче хтось... Хтось десь ходить. А оці штуки відкриваються? Ні. Що це шумить у вас тут так сильно? Стрілочка. Ні, ну це парковка. От звідтіля ми вилізли. Ні, погнали туди. Я думаю, що нам таки туди. Ой, не подобається мені, що тут стаміна закінчується. Але він наче швидко її відновлює. Машини. І що? Бібі? Так дайте я уганю якусь тачку і поїду собі. Нам треба двері оті відкрити. А що нам треба? Це значок? Чи він там? Опа, стопе. І що? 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 Що ви від мене хочете? Що питаннячка? Питаннячка в чому? Тут щось відчиняється, не відчиняється? Ну, машини, і що? Я не розумію, що від мене хочуть тут. Куди мене понесло? Я що, тільки що на воді хотіла впасти? Що це означає? Чи тут щось зробити треба? Я щось десь не відкрила? Так, отам я була, правильно? Ось ще двері. Опа. Вони не відчиняються, але в плані не можна зняти ту штуку. Чи мені треба знайти оту кімнату якусь? Ось якийсь ліфт. А, а що? Він же ж, бачите, він не працює. Стоп! Ага. Ану, пішли назад туди. Так, ну поки що мені везе і жодна кракозябла на мене не вилізла, а повинна була, бачили, там, типу, некрасива така штука. Так, а що мені треба? Кольори, правильно? А що тут? От дивіться, тут синя одна, червоний, Я просто не розумію, що від мене хочуть в плані. Ну і що, машини а, різного кольору. Ну, типу, вони різні, машини різні. Сині, черво... Ну, тут дві червоних і дві синіх. Щось я поки що взагалі не можу роздуплитися, що від мене хочуть. Не хочеться поскоріше звідсіля вибратися, бо жопою чую, якась кракозябла хоче на мене вилізти. А я там на двері бачу. Так, стоп, давайте спробуємо таки ввести що-небудь. А, червоний. Ні? Як тут? Пік? О! І що? Червоний. Синій, червоний, синій. А! А! А, да, так, так легко? А що означає один з зірочкою? Куди нас везуть? I don't like it. І що? Так, пийте водичку, щоб у вас дах не їхав. Якби воно в житті було б так, чесно, після тих самих обстрілів випив водичку. І все, знаєте, і все класно. А, фух, це такі якісь... Чуєте? До речі, дуже раджу грати в цю гру в навушниках. Прям flashlight, ну... Я бачу! Він мені не подобається. Двері закривай! Бачите, він до мене йде. Блін, ну тут ліхтарики. А що, якщо я не хочу з ним спілкуватись? Я не хочу, щоб він зі мною ходив. Ключ. А він до мене може зайти? Я не хочу, щоб він до мене заходив. О, а де той упир? Він що, стоїть, тупо мене чекає тут?
Excuse me.
No, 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 not excuse me. Вали.
А, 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 check I D. На. На, я, я справжня, диви. На. Диви, лазить тут. А як мені б... А, ти можеш пройти отуди? Да-да-да-да-да. Да, отуди. Ні-ні-ні-ні, проходь далі. Я, ні, я не вийду звідсіля. Чуєте, як, походу, якби я двері не закрила, короче, він би на мене зайшов. А я можу кричати тут? А ну-ка, давайте control подивимось. Чаток. Ві, ві. Go away! М-м, куди він пішов? Він туди пішов. А мені то, скоріш за все, туди й треба. Так, окей. Е, перша штука мені подобається, те, що я можу от в таких кабінках від них ховатися. А чого він за мною біжить? Ви що, пісяє? <laughs> Що пісяє стоїть, дивіться. Фу, ще й голий. А, а, а що я можу проти нього зробити? В мене водички немає. А як мені його, типу, ну... У, у, як мені від нього втікти? Окей, він мене не бачить, правильно? Давайте спробуємо, типу, на іншу сторону. Оце прикол. А він там? Ні, тут тупік, хорошо. А тут немає цих вікон. М-м, нічого, нічого. Неприємно. Дуже непри... Та закривай. Неприємно.
Дуже неприємно. Ой, а мене щось водити починає. Чи то я заколот? Він може бути десь тут. В мене є якийсь ключ. Але питання. <gasps> Мені, походу, хана. Це піпець. Оре! Ви чуєте, як він оре? Ну, слухайте, я розумію, навіщо мені навушники. Щоб чути його. Але проблема в тому, що він десь тут, походу. Ну він же навряд чи так швидко, правильно від мене втік. А проблема в тому, що в мене ні води, нічого немає, і я бігти довго не можу. Вон він ходить. Так а як мені звідсіля втікти? Мені по факту треба знайти тупо двері, які відчиняються ключем, і туди завалитися. Я не знаю, що там мене чекає далі, але мені... Чуєте? Я його прям чую в правому цьому. Отуди пішов. Оце, знаєте, типу, зараз називається буде режим кидай і тікай. Все кидай і тікай. Я його не чую. Я зараз тупо буду бігти до якихось дверей. І вообще по барабану. Це двері? Ніфіга. Оцей же ж гад, він якщо тебе бачить, то все, тобі хана. Відчиняйте, відчиняйте, відчиняйте. Ай, знову... Дайте що-небудь. Хоч якусь водичку попить. Опа, ще ключ? Ще ключ? А в мене що тут, квест, типу, зібрати максимум ключів?
Ви його бачите? Я ні. Але проблема в тому, що я не бачу, куди мені... Куди мені йти. Сміття. А... Так, там... Мені головне пам'ятати, в які двері, ну, типу, де, де двері. Щоб я, якщо що... О! Закрийся! Щоб я от в такі двері могла потрапити. І все, я тут буду жити. Чого так багато ключів? Що мені... Що мені треба відкрити? Так, от-от в мене можуть вимкнути світло. У мене, знаєте, подвійний стрес. Ця кракозябла, яка тут ходить. Опа. Це те, що нам треба? А, ключ треба. Ну, в мене є ключі, багато різних. Вам який? І що? А! А! А так от навіщо стільки ключів? Ви зрозуміли? Ще десь? Всі? Тепер я можу відкрити? Так, а що треба зробити? А, куб open. А, а, а як мені куб open, якщо я тут сама? Типу, тупо бігать і отак зробити, чи що? А як мені... А, с... Да я не встигну. Так, ладно, давайте. Встигла. Хорошо. Хорошо. У! Що, може на цій нотці і зупинимося? Якщо вам подобається такі відео, я дуже буду вдячна вам за підтримку і лайкосики ваші. І так я буду розуміти, що вам такий формат гри подобається. Навіщо тут так багато штук всяких?
Капець. М-м. А, найти ліфт. Що, давайте спробуємо знайти ліфт. Якщо в мене не вийде, то й фіг з ним. Окей? О, ні, тут без ліхтарика не можна. Що, погнали? А що це за кімната така? Привіт, клаустрофобія? Прикольно. Знаєте, якось тут неприємно дуже. А, занадто темно. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Сюди. Тут ліхтарики хоч якісь, типу, йдемо на світло, знаєте? Це що, звідтіля я сюди прийшла? Серйозно? Це не серйозно? Мама, це було сикотно. Так, окей. Давайте я зроблю собі перерву, бо моя нервова система це не витримає. Знаєте, тут ніяка водичка не допоможе. Так а як я могла його взагалі цей? А, все, в мене ні ліхтарика, нічого. Я так розумію, тут всі а, ці, вони просто зникають. Що ж, дякую за перегляд, ставте вподобайки. Я сподіваюся, вам відео сподобалося. Я зніму продовження. Ну, мені самі, типу, сподобалося, знаєте, такий адреналінчик. От, але, звісно, тут реально ніяка Almond Water вообще не допоможе. Що ж, дякую за перегляд, всім па-па!